Вітаю, друзі! Міністр оборони України Олексій Резніков говорить про те, що Україна домовилася про збільшення військової співпраці із контактів з китайським міністерством оборони. Про це стало відомо після візиту е, діючого міністра до е, Сінгапуру, де відбувався один із найбільших форумів е, в Південно-Східній Азії, взагалі в світі, який присвячений безпеці, присвячений геополітиці, присвячений міжнародним відносинам. І дуже добре, що Україна там була представлена. Дуже добре, що пан Резніков дав інтерв'ю ряду ЗМІ, зокрема Straits Times, це фактично ЗМІ, яке пише про Китай і про Тайвань, з наголошенням дуже принципових речей, що цікаві пропозиції Китаю для України, коли Китай займе позицію, що зможе вплинути на позицію Росії, вивести війська з території України, припинити агресію. Тобто дуже правильна постановка питання, що нам потрібно продемонструвати, що Китай на правильній стороні, що Китай дійсно виступає за дотримання норм міжнародного права, про що я постійно кажу і до чого я закликаю наших китайських колег. А щодо заяви про військову співпрацю, розумієте, ця заява може щось означати, а може і не означати. Тобто це завжди так буває в китайській політиці, в китайських заявах, що іноді вони їх роблять або з подвійним підтекстом, або із тим, щоб сказати про те, що вони начебто і за, але не будуть поспішати це робити, а начебто і проти, і теж не будуть. Тобто іноді це має певний підтекст, а іноді ні. В чому ми могли б дійсно бути корисні один одному, Україна і Китай? Ну, я думаю, що в розробці планів по захопленню Хейшенвею, він же Владивосток, по руху китайських військ з часом туди, зрештою, ситуація така, що зараз в Росії безлад, кордони не контролюються, відбувається все, що завгодно. Чому б не передбачити, що Китай може скористатися ситуацією і поширити свої зони впливу в майбутньому на території Росії, на Далекий Схід? Адже вони там і так присутні через інвестиції, через гроші, через оренду земель, через підприємства, бізнес, який вони там ведуть. Отже, чому б нам не передбачити і не дати можливість і ймовірність того, щоб спільно розробляти плани наступу на Хейшенвей, для того, аби в потрібний момент ще з'явився другий, мабуть, уже третій фронт, тому що другий фронт з'явився в особі ер де ка, Свободи Росії і Вагнера на території Росії. Це вже другий фронт, який уособлився, тепер можна чекати ще одного фронту. І буде як в Другій світовій війні, що вдарять не з одного напрямку по агресору. Це було б корисно, і Китай відіграв би свою роль, Китай би продемонстрував свій вплив, Китай би отримав від цього вин-вин, те, що їм потрібно, і те, про що вони борються, тобто свої здобутки. Ось про це можна говорити, про це можна обговорювати в контексті зміцнення оборонної співпраці. Звичайно, хотілося б нам ще укласти, можливо, якісь пару угод для того, щоб подразнити ось Росію. Але ви знаєте, що я ще хочу сказати? Я от нещодавно перечитував один із свіжих номерів журналу The Economist. Так от там з'явилася картинка, де Сі Цзіньпін стоїть напроти президента Байдена і між ними намальовані стрілки в обидві сторони. Це означає, що є тенденції на зближення між США і Китаєм, в тому числі, можливо, і по а, позиції Росії. Ну, ясна річ, Путін це не читає, Путін читає Карамзіна і інших, там, Тарлє і інших російських істориків, можливо, які займалися в угоду своїм правителям фальсифікацією історичних даних. Але якби йому це хтось показав, варто було б замислитися, тому що це дві сторонні стрілки. А журнал «Економіст» відомий тим, що те, що вони пишуть, обговорюють чи малюють, воно досить часто збувається.